Усім привіт! Покажу, як вже виглядає мій геліптерум з насіння. Тільки почав розцвітати. Такий цікавий звук, як проводиш, як ніби по паперу. Цікавий сухоцвіт. Також пересаджувала шавлію лікарську, яку я другий раз сіяла. З таких вона була, в таких ємностях, пересадила в горшечки. А це з першого посіву. Тут трошки густо вона пересаджена, але вона вже така велика. І ще одна є баночка. Кілька таких от є більшеньких вже. І я захотіла ще собі другий раз пересіяти. Боби починають вже стручки зав'язувати. Ще вони поки не готові. Також покажу, який вигляд вже має ріпа. Вже можна побачити головки ріпи. Вже є видно, ще поки не буду її рвати. Почекаю, щоб ще більше вони наросли. Навіть після обробок її дуже атакують шкідники. Також обробляла огірки препаратом Актофіт. Він йде від павутинного кліща, попелиці, трипси, колорадського жука, від яблуневої і капустяної молі. Тут цю пачечку потрібно на 2 літра води, але є і в інших дозуваннях. Тому що я щось замітила на огіркові, одному що в теплиці, щось по ньому повзало, не впевнена, що це саме, то оброблю від різних шкідників. Також і оброблю вуличні огірки і капусту. Наскільки вистачить ці препарату, те і пообробляю. Урожай ми збираємо перед обробкою, тому що збирати урожай вже можна буде лише через 48 годин після обробки, ну, 2 дні потрібно чекати. Це мій останній робочий оприскувач, який вже також ремонтувався. Якщо ви знаєте якісь хороші оприскувачі, то порадьте мені, будь ласка, в коментарях, щоб не дуже дорого був і робив хоча б з рік, витримав використання. В теплиці ще буду доробляти грядки і досівати. Також покажу вже, яка в нас картопля виросла. Я щось трошки не копала, а потім взялася копати, бачу, що дуже гарна вже бела роса, то, певно, іще біла, я не знаю, який то сорт. Ну, вже можна копати свою картоплю.
Є вона, лише я не викопую цілий кущ, бо не знала, як вона наросла. Отак підкопую зверху, а менше ще має можливість дорости тоді. Це такий секрет моя бабуся мені розповіла. Потім я вже, звичайно, кущем викопую, як буду знати, що там вже є. От і біла гарна така, величенька. А зараз після дощів, я думаю, що вона ще більше наросте. Белароса мені дуже подобається. Гарна, велика. Від жуків обробляли багато раз, навіть не порахувати. Атакували жуки дуже нещадно нашу картоплю. Також покажу вам ще свою іншу картоплю Хортицю. Я вам за неї розповідала. Вона така червона чи темно-рожева. Ну, вона, я так зрозуміла, що не йде дуже рання. Вона десь середня. Ще поки картоплини невеликі, то я лише одну показати, як вона відрізняється від інших. Ну, вона така дуже яскрава, навіть схожа на бурячок чимось. Каже, що вона дуже корисна від інших сортів. І гарна, моїм дуже сподобалася така яскрава. Покажу, як вона виглядає у розрізі. Всередині вона також рожева. Цікаво буде побачити картопляне пюре, варене з нею. Також вам постараюся це зняти. Також покажу мої артишоки, мелісу і гісоп. Ну, починає сходити. Артишоки то найбільше, гісоп не зрозуміло, чи то він, чи то зілля. Поки що також вкриваю плівкою, ще день-два потримаю. Ще розцвіла така гарна лілія, ехінацея, вже показала квітки. Вона така велика, крупні такі квітки. Статиця, деревій. Ну, ще трішки та й деревій буду букетики зрізати. Фізостегія. Також ця погода дощова подобається колеусам, вони так попідростали гарно. Не спішу їх сіяти, у такому стані вони мені дуже подобаються. Поряд росте мірабіліс. Нас так задощило у Волинській області.
З однієї сторони і добре, тому що поливати не потрібно, але з іншої вже трошки забагато дощу. Розповім, як я роблю настій для волосся. Оце мию волосся ополіскою. Тут є ромашка і календула. Заливаю це окропом, ну не беру багато, потрішки. Має бути такий жовтуватий колір. Після охолодження проціджую і ополіскую волосся. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду щиро вдячна. До наступних зустрічей!